Дачний сезон починається навесні, і справ у садівника дуже багато. Грунт удобрити, грядки сформувати, посадити овочі, обробити кущі і дерева, але ж хочеться ще прикрасити ділянку квітами, але в весняній запарці до них часто не доходять руки. Тому так популярна осіння посадка квітів, правда, не всі культури підходять для такої процедури, чому не навесні? Особливості та переваги осінньої посадки квітника. Головна відмінність багаторічних і однорічних квітів. Цілі посадки восени стимулюється більш раннє цвітіння, але у однорічників воно відбудеться на тиждень раніше висаджених в ґрунт навесні, але пізніше посіяних розсадою. А багаторічники зацвітуть вже найближчої весни, тоді як при посадці після зими цвітіння може відкластися на рік. Переваги осінньої посадки квітника очевидні, не потрібно всю весну займатися вирощуванням розсади завдяки стратифікації, приміщенню насіння в холод молоді паростки навесні краще переносять поворотні заморозки. Відбувається природний відбір найбільш міцних насіння, з яких виростають паростки, стійкі до поганої погоди і захворювань. Після проріджування навесні у решти сіянців формується глибоко залягає корінь, що допомагає квітам краще пережити посуху. Мінуси незначні, вони стосуються схожості насіння, які можуть вимерзнути, якщо запізнитися з посадкою, загинути при м'якій зимі з чергуванням відлиг і морозів. Зійти не всі, так що треба садити з запасом, як розпланувати майбутній квітник. Для подзимної посадки треба відразу підготувати клумбу, при цьому варто врахувати, що люблять плановані квіти, сонце або тінь, вологу або суху землю, краще садити разом рослини зі схожими уподобаннями. Підготовка місця для майбутнього квітника виглядає так: знімають шар дерну, перекопують ділянку, ретельно вибираючи коріння багаторічних бур'янів, додають в ґрунт пісок, торф, перегній. В кількостях, що залежать від потреб висаджуються культур. Розрівнюють ґрунт граблями і намічають контур майбутньої клумби, можна відразу по контуру вкопати бордюрну стрічку. Як можна садити квіти під зиму? Три варіанти. Можливі три варіанти розміщення насіння. Садити відразу на місце. В цьому випадку роблять лунки вдвічі глибше звичайних, оскільки за зиму ґрунт просяде, посадити їх в шкілки, на розсаду. Найзручніше це робити в теплиці або на високій грядці, садити в ємності, їх потрібно буде закопати в землю. Підготовка відкритого ґрунту під квіти восени. Родючий ґрунт для рослин треба підготувати заздалегідь, адже посів насіння проводять в мерзлу ґрунт, а змішувати холодні компоненти і неприємно, і незручно. Верхній родючий шар ґрунту змішують з торфом і піском, домагаючись пухкої структури ґрунту. Зазвичай в важкі ґрунти потрібно більше піску і торфу в легені землі, обов'язково додають перегній, золу і комплексну мінеральну підгодівлю. Добриво треба вибирати з великим вмістом калію і фосфору. Терміни посадки – жовтень-грудень.
Головне правило для посіву квітів насінням під зиму – не поспішати з посадкою. Треба дочекатися, коли встановляться стабільні невеликі мінуси до 1-2. Якщо посіяти насіння в теплу погоду, вони можуть прорости, і при настанні холодів сходи загинуть. Приблизні терміни залежать від регіону. В середній смузі України це кінець жовтня або початок листопада, на півдні можна почекати до середини листопада або навіть до початку грудня, однорічники для посіву восени. Для висадки в саду під зиму підійдуть холодостійкі культури, які швидко ростуть, від появи сходів до цвітіння у них проходить 1,5-2 місяці. З сортів треба вибирати ранні, таблиця однорічники, які підходять для осінньої посадки, назва, відповідні сорти, що любить рослина, чого не любить цвітокприменення сусідство, Матіола Левкой, Пацифік Блу, Ліверпуль Жоржетта, снігова лавина, сонячне місце, середню вологість, суглинну або супіщану ґрунт, добриво свіжим гноєм, високу кислотність ґрунту, міксбордери, вазони і кашпо, рабатки, зони відпочинку. Не можна вирощувати після хрестоцвітних, настурція, Везувій, Аляска, дівоча краса, сонячне місце, пухкий ґрунт, тінисті ділянки, доріжки, вазони, арбатки, поруч з грядками, можна біля грядок з овочами сімейства хрестоцвітних для відлякування шкідників, годеція Катерина, російський розмір Ф1, оранж рум, сонячне і сухе місце, легку нейтральну ґрунт, повну тінь, важку ґрунт, підвищену вологість, передні плани клумби, косімо коларетте, фарби Монмартру, сенсація, сонячне місце, рідкісний полив, пухкі ґрунти, багато органіки, моноклумби, задні плани квітників, рабатки, палісадник, будь-яке можна використовувати в якості сидерату, астра однорічна паморозь, зірки тейзи, сива дама, дюшес, сухе сонячне місце, мінеральні добрива, свіжий гній, міксбордери, палісадники, моноклумби не можна садити після айстр, левкоїв, томатів, картоплі, фотогалерея, однорічні квіти для висадки під зиму. Левкой не рекомендують вирощувати після хрестоцвітних, щоб не заразити квіти. Невисокі годеци красиво виглядають в вазонах. Астра однорічна добре відгукується на мінеральні добрива. Космея може використовуватися як сидерат. Красуня настурція буде відганяти шкідників, якщо висадити її поруч з городніми грядками. Скільки я не намагалася садити космею розсадою, щоб отримати нові сорти з цікавими кольорами, нічого не виходило. Сіянці гинули, не доживаючи до переселення в ґрунт, а ось зростаюча з незапам'ятних часів на городі космея невідомого сорту постійно сходить самосівом після зими, виморожені насіння загартовані в боротьбі з суворими умовами, дача знаходиться в низині біля болота, І кожної весни виганюють акуратні паростки, яким не страшні ні посуха, ні дощі, ні холоду. Багаторічники для осінньої посадки на ділянці. Посів насіння багаторічників під зиму проходить так само, як і для однорічників, і в ті ж терміни. Таблиця багаторічники, які підходять для осінньої посадки насінням, назва, відповідні сорти, що любить рослина, чого не любить садок, примінення сусідство. Аквілегія, алтайський гігант Шехерезада, Барлоу нора, помірну вологість, пухку перегнійну ґрунт, півтінь, занадто яскраве сонце в якості фонового рослини в бордюрах, біля водойм. Гайлардія лоренціана, Меса Брайт Аризона, сонячні ділянки, легкі сухі ґрунти, зайвий полив клумби, бордюри, контейнери любої, Тирлич Микита Гогенстейн, Дарк Блю півтінь, вологість, глинисті ґрунти з хорошим дренажем, яскраве сонце, посуху альпійські гірки, передні плани клумб рабатки, біля водойм морозник, різдвяна троянда, Елен пурпурний, Голден Діскавері півтінь, добре удобрені вапняні ґрунти, помірну вологість, посуху альпінарії, альпійські гірки, будь-яке фотогалерея, багаторічні квіти для висадки під зиму насінням. Морозник часто висаджують в альпінаріях. Яскраво-сині квітки тирличу добре виглядають біля водойм. Аквілегія краще росте в півтіні. Яскрава гайлардія може стати основою багаторічної клумби, а ось саджанцями, цибулинами або кореневищами багаторічники потрібно сіяти набагато раніше, інакше вони не встигнуть вкоренитися і як слід підготуватися до зими, наприклад, для тюльпанів це вересень або кінець серпня в середній смузі Україні, жовтень на півдні. Кореневищні багаторічники, астильба, ірис Бруннера, геленіум, дицентра, бадан можна садити до жовтня, поки не почнуться заморозки на ґрунті. Якщо коренева система саджанців закрита, при відкритих коренях доведеться висадити ці багаторічники раніше у вересні, щоб дати їм запас часу для вкорінення. У будь-якому випадку потрібно добре замульчувати посадки для збереження осінньої вологи і укриття від холодів. Щоб звільнити більше часу навесні для робіт на городі, можна і потрібно організовувати клумби восени. Є багато однорічних і багаторічних квітів, які прекрасно виростають при осінній посадці, стаючи більш міцними і зацвітаючи в ранні терміни.